Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, молодь, старші, сьогодні Бог посітив нас милостю своєю, дарувавши такий добрий, приємний час. Слава нашому Богу! І гості приїхали, і я так само якось прошлий раз був теж, якраз гості були з Вашингтона, і дав мені Бог можливість ще братів провести, бо транспорт, я вони в гостях тут, я можу ще послужити для них. Але є можливість також слово сказати, хай Бог благословить кожне серце, хто є на цьому місці, браття і сестри. Такий девіз в собранні був ці дні, служіння молодіжних були такі собрання, щоб придати Господу свій шлях, дорогу свою, уповати на Господа, і Він совершить. Досить важно, знаєте, я так провірав себе, своє життя, і теж пройшов. Написано, пам'ятай весь путь, яким вів тебе Господь. І каже, вже ось стільки-то років, пам'ятай, народ Божий, як вів тебе Господь. Не забувай про його милості, як він уздоровляв, сьогодні брат свідкував. Я так пройшовся в своєму житті, думаю так, як всі молоді бувши, вироставши, думаю, так буде гарне життя, прекрасне, одружився, армія була, прийшов, одружився. Ну так думав укріплятися трошки в благодаті Божій, але батьки так підсказали, друзі, каже, якщо маєш такий намір, то женися, одружився, думаю, все добре, дітки родяться. Перший рік синочок, другий рік син і донька, вже за два роки троє діток, четвертий синочок. І, казалось би, життя так все йде, браття, сестри, але одного разу, коли в лікарні позвонили мені, каже, що ваш синочок і народився, теж вже така, ну, якась болезнь, сказали, і серце там, і все, і каже, ваш синочок не буде жити, напевно. Врачі так сказали. Браття, сестри, тоді починаєш шукати Господа. Я тоді не, не, не думав, чи то йти до, на ісповідь, чи ні, я біг на ісповідь. Я позвонив до пресвітера, кажу, слухайте, мені треба зустрітися з вами, що там, брат Льоня, хочу поговорити. Браття, сестри, обійшло моє життя з самого юності, з самого дитинства, провіраючи, що Бог явив милість. Дитина при смерті. Браття, сестри, і коли знову, знаєте, слово від Господа, треба знайти слово десь від Господа, Боже, куди? Господи, відповідь, дай відповідь. Беру в Луцьку там машину, до начальника приходжу, кажу, що дайте машину, я не можу робити нічого, в мене таке состояння. Я біжу в Дубно, їду туди, там сестра Феня була, мені треба слово від Господа отримати, браття, сестри. Ми зараз споримо, чи то треба, чи не треба, чи на ісповідь, чи не треба. І так, знаєте, так в сітях розпространяється. Коли приходить біда і горе, і переживання, ти не будеш цього питати, ти будеш бігти, шукати і слово від Господа, і сповідатися будеш. Слава Богу, браття, сестри, це добре, коли нас Бог такі обставини, знаєте, посилає такі обставини. Звісно, Господь відізвав дитятко моє. У мене було б дванадцять дітей, але сталося одинадцять.
І пам'ятаю, коли дружина стояла на молитві і каже: Господи, збережи, щоб на дальших носив діточок від преждевременних смертей. Каже, тому що досить важко батькам хоронити дітей. І таке приходить в житті, браття, сестри. Я не хочу комусь рану задати, може, це було в ваших сім'ях, в ваших родинах. Сьогодні ми хоронимо близьких, рідних. Об'являли молоду пару, тільки недавно десь в тому штаті там об'ява була, чоловік, будучи дружина, з квітами стоїть, і не стало життя. І тільки на вайбері там десь кажуть, що немає, мало через деякий час бути весілля, весілля немає, чоловік загинув. Таке ми життя, браття, це такий путь, який веде нас Господь. Я провіряв своє життя, теж молився і пам'ятаю, коли дружина один раз стояла, вже сім років пройшло, думаю, якось та рана залічиться. Ідуть дітки в школу так через парк, вона стоїть і плаче. Я підійшов, кажу, що ти плачеш? Вона каже, наш Ігорочок, синочок, вже йшов би в перший клас з сумочкою, но каже, його немає. Материнське серце, воно таке співчутливе, воно, браття, я її піддержав, не переживай. Ми навчили діток, каже, де ваш Ігорчик, каже, там в небі, коли вони виростали, браття, сестри. Але ви знаєте, буває так в житті нашому, вів нас Господь, але сохранила його милость і рука до цього часу, слава нашому Богу. Я не думав, що так буде в житті, і так багато ще переживань було, болезні були, браття, сестри, но всіх опасностей ізбавив мене Господь, слава йому. Я хвалюся Господом і могуществом сили Його, слава Богу. Ми одружилися, ми не були так молоді, знаєте, ми в Ківерці їздили, ще пам'ятаю, десь років п'ять-шість, женаті, вже дітки були, а ківерці молодіжне собрання. Сьогодні так молодь збирається, щоб ніхто не був, знаєте, щоб не мішав їм ніхто. А ми всі, ми хотіли там отримати благодать від Господа і з дружиною, і може сам більше але дружину на, на дізель на той поїзд і туди. Побули в собранні, ожив наш дух. Ми, браття, сестри, як на крилах летіли після собрання, коли благословляв Господь нас. Я сьогодні так думаю, так згадую ті моменти життя, думаю, Господи, і ми так багато, може, Волинь, Ровенщина, може, споминаєте ваші тісненькі кімнати, ваші дома молитви, якою сильною рукою вів вас Господь. А так дивлюсь, сьогодні положення, і так скорбить моє серце і душа, і за своє положення. Дивлюся, втомилися, браття, сестри, ми на цій дорозі. Хоч повні холодильники, хоч гарні машини, хоч розкіш і все приятно, но ми втомилися. Дух наш занемагає. Я так дивлюсь на багатьох християн, молитва так угасає. Хотілося знову так до Господа приблизитися. Слава Богу, що Бог виливає свої каплі, але би хотілося, щоб Бог послав свої потоки. Слава Богу. І Він сьогодні дає для нас цей час, браття, сестри.
Я читаю Боже Слово, і ми порозсуждаємо, що є е, милость від Господа дана для нашого серця, ще голос Святого Духа лунає в собранні, ще ми живі, браття, ще життя і дихання в наших ноздрях. Але давайте звернемо увагу на Слово Боже і порозсуждаємо. Це буде перша книга царів, український перевод, дев'ятнадцятий розділ, сьомий, восьмий вірш. І повернувся ангел Господній вдруге, торкнувся його і сказав: «Встань, поїж, бо далека дорога перед тобою». Він став, поїв, напився і, підкріпивши цією їжею, йшов сорок днів і сорок ночей до Божої гори Хорива. Друге місце прочитаємо той, той псалм, який сьогодні читалися вранці, вчора, так само вдень і вечором. Слово Боже каже, тридцять шостий псалом з третього вірша: «Надійся на Господа і чини добро, живи на землі і зберігай істину. Втішайся Господом, і Він здійснить бажання серця твого. Покладись на Господа в дорозі твоїй, і на нього надійся, і Він допоможе. І виведе, як світло, правду твою і справедливість твою, як полудень». І ще два вірша, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, з того самого псалма. Господь стверджує кроки побожної людини, і дорога її до вподоби йому. Коли буде падати, не впаде, бо Господь підтримає її за руку. Ще один вірш, двадцять п'ятий. Я був молодим і постарів, але не бачив праведника покинутим, щоб нащадки його просили хліба. Браття, сестри, місце перше, яке я прочитав, та написав мужа Божого пророка Ілії, після великих побєд, після того, як Бог дав велику перемогу, де люди кричали: Господь є Бог, Господь є Бог, Бог послав дощ на землю. Казалось би, тільки радій, йди ближче там до, до того царя, там десь коло нього, може, коло того дворця побудь, бо ж Бог дав через тебе велику побєду. Але так не сталося, браття, сестри. Шукає душі пророка Ілії, шукає Єзавель, каже, погубити хоче його, тому що таке зло зробив, може, в їхніх очах, погубили стільки вже пророків не стало, і шукає душі, і скрився, пішов в цю пустиню, і під тим можжевелем кустом, написано, просив собі смерті. Дорога така мужа Божого. Сьогодні багато хотять, браття, сестри, легенькою дорогою йти. Хотілося б, щоб нас величали, піднімали. І це присуще нам, людським, плотським людям. Хочеться, щоб, знаєте, нас хвалили, щоб нас навіть ніхто не обіжав. А як обідемося, і ми обіжаємося. Так трудно вмістити один одного буває, браття, сестри. І каже, дорогою тою пішов муж Божий і сидить під тим кущем, браття, сестри, яка то велика Божа забота, не залишає. Да, в тілі, да, знемігся, да, пішов, браття, сестри, і Господь із милості своєї посилає для нього цю ліпьошку, там написано корж, коржа того, і той кувшин води. І каже, вставай, Ілія, їж, пий, бо далека дорога перед тобою.
Браття, сестри, я так думаю, що Господь, так вірю, що Господь посилає для нас так само свою піщу сьогодні. Може, цей вода, ця життя тече в нашому собранні, і ця небесна мана, це слово життя, воно подає нам Господь. Слава Богу, браття, сестри. Знаєте чому? Тому що перед нами ще дальня дорога. Привіт вам, Христово цвітуще плем'я, співає молодіж. Ми колись теж співали, я так думав, що будуть іспитання, браття, сестри, будуть ще трудності, а Бог іспитує нас сьогодні свободою. І це велике іспитання для Божого народу. Як ми поводимося, чи ми будемо цінувати один одним, чи ми устоїмо, браття, сестри, і Дух Святий возвіщав, що многі не устоять в свободі. Лжеучення захватять сеті інтернета, відкриє мір, те, знаєте, свої такі сеті, щоб ловити багатьох молодших і старших сьогодні, хто не пильнує, вони в тих сітях ходять, браття, сестри. Ах, як добре буде в Божих сітях, не в сітях того міра. Но багатьох так ходять, браття, сестри, і чому так тіснота в душі, нема такого простора? Сьогодні Дух Святий побуждає наше серце і моє. Господь предлагає для тебе і для мене. Господня є піща і питьо для тебе, слава Богу. Я був в Канаді, там молодіжне собрання, там по тих по участках вони е, збираються так, е, на, на тих фермах, і так дома молитви, і завжди така тема, коли молодіжне собрання підготовляють молодіж для того, що прийдуть переміни. Я дивився, так все застроєно. Вони на комбайнах таких нових, таких мільйонних тих комбайнів. Сказав, скільки стоїть, там мільйон, каже, стоїть. Там все, сестричка така молоденька, шістнадцять років, сідає за те кермо, і там косять ту траву, продають по цілому світу і так далі. Думаю, все гарно. Збираються молоді, конференції, такі собрання, і підготовляють молодіж. І кажуть, що впереді буде іспитання для вас. Браття, сестри, і Дух Святий, вони кажуть, а чому ви так кажете? Може, не буде іспитання? Каже, будуть іспитання. Слово Боже говорить, що останні дні времена тяжкі будуть. Господь каже, Духом Святим, іспитає кожне серце, кожний дом. І каже, треба буде, щоб готова наша молодь. І ми, браття, сестри, готові до тих перемін, яких створить Дух Святий, в одне може мгновення все помінятися. Слава нашому Богу! Но це буде во благо, хоч іспитання. І є такий псалом: по дорогі іспитання поведу тебя вперед. Слава нашому Господу! Але чи я готовий, браття і сестри, чи моє серце готове, коли прийдуть переміни, коли Господь буде іспитувати кожне покоління, якось так іспитує Господь наших батьків тими гоніннями, трудностями. Ми так само частинку пережили щось. Як же ж це покоління іспитає Господь на вірність, на прочність, браття і сестри, на чому твоє основання і моє? Іспитає Господь, піднімуться, Дух Святий возвіщав, бурі впереді ждуть, як буря, браття і сестри, то так легко хіба думаєте?
Там на Айові прийшли, там, де ми живемо недалечко, то мгновенно, моментально городок цілий, нема нічого, вийшли такі обломки з хатів. Хтось встиг сховався, там сховався, хтось не встиг. І смерть, і поранені, і все, буря прийшла. Но на наше строєння, браття, сестри, прийде Господнє випробування. І Господь каже, розіллються ріки, і підіймуться вітри, і спитувати Бог наше буде строєння. Слава нашому Богу. І якщо дім устоїть, там написано, да, він устоїть, бо на камні був. Якщо ні, то велика руїна його буде. Браття, сестри, впереді нас є такий псалом, коли впереді ведь так много у меня еще страданий, но всегда везде силы дайте мне, щоб пройти цей шлях, браття, сестри, Бог сьогодні дарує для нас времена отради, время мира і свободи, слава Богу. Не для того, щоб я розслабився, не для того, щоб, да, треба вчитися, працювати, молодіжі планують ваші путі, там вивчитися, мати хорошу професію, мати багато грошей. Це, можливо, і, і трошки добре, може, і не дуже так добре, тому що всі так до цього рвуться, і нема коли в собрання побути, молодіж нема коли. Учоба, забота, треба ж мати хорошу професію, вроді непогано, браття, сестри, но коли ми ціраємо це, що важніше. Я пам'ятаю, де брат каже, Боже, дай мені таку роботу, щоб я міг бути в собранні, щоб я міг бути на молитві. Пошли мені, Господи, і молився так. І я знаю таких молодих сестер і братів, які теж моляться так, Господи, допоможи, дай таку професію, допоможи мені, щоб я був завжди в общенні з Твоїм народом. І вони свідкують, каже, Бог відповідає, слава нашому Господу. І добру роботу, каже, а саме головне мир в серці, в душі. Маю час, маю время, браття, сестри, ми живемо в це останнє время. Шаги Господні приближаються. Він знає твою дорогу, браття, сестри. Він назначив для тебе путь, по якому тобі треба йти, і треба пройти вірно перед Господом. Амінь. Авва Отче, Дух Святий, Він тривожить кожне серце, сьогодні, дорогий батько і мамо. Коли ти заботишся про дітей, можливо, непогано, щоб вони виросли, щоб гарні були, да високі були, да красиві, це добре. Но щось лучше, щоб вони були християнами. Може, треба пост і молитва, може, треба направити, браття, сестри. Так, заходячи в сім'ї, кажу, слухайте, ви направляєте дітей, та каже, він вже дорослий, хай собі вибирає, хай собі йде. Я батько, я загружений, в мене нема часу, я нічого. Браття і сестри, давайте використовувати час дорогоцінний, який дав грошей, ми всіх не заробимо, їх треба потім тратити, щоб здоров'я поправити наше, воно все проходяще це, хоч треба працювати. І написано, хто не працює, хай не їсть, але треба чесно, справедливо вашими мозолями, но не забувати, що є служення, є сім'я, є Божі діти, є Божий народ. Я хочу бути з ними в общенні, я хочу в общенні з Господом бути. Забули, браття, сестри, забуваємо часом, навіть не цінимо. І так, кажемо, слабеньке собрання сьогодні було, ну що там, ну кого там слухати і так далі.
О, якби ми відшукали цей, браття, сестри, той живий источник цієї живої води, да відкопали цей колодязь, може вже давно каміння він прокиданий там, і не тече ця жива вода. Бог сьогодні предлагає для тебе і для мене милость свою. Слава Господу! Положись на Господа в дорозі своїй, браття і сестри, хай буде рука Господня, щоб він не прогнівався, є одна дорога на небо, погибель тисячі дорог. Сьогодні так багато, трошки, трошки на цій дорозі, а трошки на широкій дорозі. Одною ногою там, одною там. Можливо, молодь, я вас не засуджую. Були ці времена для нас, може, такі ограничення, нам не віруючі казали, брат Льоня, а тобі цього не можна. Я, як всі люди, приходив, приїжджав там, привозив якийсь матеріал, і там, знаєте, той бензин забираю, все. І я так само, прораб каже, забираю, він, а він до мене приходить і каже, тобі так не можна. Иным позволено, а тебе нельзя. І вони ограждали. Браття, сестри, сьогодні таке змішано. Всі віруючі, всі християни, і так, і так, і там. Як то вибрати таку дорогу, яка веде до вічного життя? Браття, сестри, вузенька дорога, вузькі тісні ворота, ведущие в жизнь вечную. І скільки знаходять їх, браття, сестри? Немногие находят. Господи, така щаслива дорога, така хороша, вечная жизнь в кінці. Немногие, а широка дорога, многие йдуть. І знаєте, саме тяжке состояние, що людина не знає, або думає, що йде вузенько, і все нормально, все хорошо. Кінець би, є путі, котрі кажуть чоловіку прямим, а конець їх погибель, путь к смерті. І людина цього не замічає. Буду йти, як всі, тож не так грішу велико. Є люди, які більше грішать за мене. І так далі, браття, сестри, поклади на Господа надію твою і дорогу твою. Він піддержить тебе, браття, сестри, навіть коли кається, що вже падаєш. Написано, Він піддержить тебе. Слава Господу! На дорозі вузенькій, там, де ми йдемо за Ісусом, а Він впереді пройшов, Він є путь, істина і жизнь. Він пройшов ці дороги, Він знає, як допоміг і мені допомогти, браття, сестри. І коли ми покладаємо надію на Господа, Він підтримає тебе. Нам написано, сім раз впаде праведник, і підійме його Господь. Не дасть йому, щоб він впав там, лежав, підійме його рука Господня, тільки той, який встає, який каже, Господи, прости мене, помилуй мене, іди зі мною. Підіймає Господь такових, слава нашому Господу. Да благословить нас Господь, браття, сестри, всі дороги наші. Вона не буде легка. Бог не обіцяв нам хорошого такого щасливого життя. Ви будете мати все в достатку. Знаєте, сьогодні таке учення. І воно таке приманчиве, так хочеться такою, такою дорогою йти. А, браття, сестри, Господь сказав, многими скорбями надлежит вам войти в Царство Божие. Багато скорбей.
Дорога молодь, коли ви ще проживете, будете матерями, дорогі сестрички, коли будете схилятися коло хворої дитинки, може ночами ми співаємо таким псалом «Растешь, растишь дітей, ночей не досипая». Да, хто прийшов за цей шлях, вони знають, як піднімати руки молитви, як кликати до Господа, коли немає ніякої надії, коли хвора дитинка і каже: мама, я готова сама, може померти, сама хворіти, тільки щоб дитинка була здорова, щоб вона, так, браття, сестри, так, дорогі матері, так, це любов материнська, любов батьківська до дітей, а саме більше, що коли вони виростуть, щоб знали Господа, щоб не відпали, це наша забота. Но над всіма нашими обставинами наблюдає око Господнє, слава Богу. Він знає дорогу праведних, дорога безбожних загине, а на дорогу праведних буде обращати своє внимання Господь, слава Йому, і буде проводити свій народ. Не бійся іспитань і трудностей, коли він візьме, можливо, як той гончар глину, і веде тебе в ту печ, а може буде ліпити цього сосуда, бо треба там примісі ще удалити. І він буде місити, як глина, податливою будь в руках горшечника. І скаже: Господи, хай буде воля Твоя, зроби мене, зліпи мене цього сосуда, щоб я був в честі перед Тобою, або Отче, щоб коли ти прийдеш в славу свою, візьмеш мене туди, щоб я був сосудом в честі. Оце наша задача, браття, сестри. Часто болить, часто страждаємо, но надія на Господа не послужає. Брат перед мною проповідував, ми маємо крепку надію на Господа. Ім'я Господа – крепкая башня, убігає праведник і безопасен. Браття і сестри, коли Господь говорить, Дух Святий возвіщає, що будуть трудності впереді, то те так буде. Но ми не боїмося трудностей, бо наше внимання на Господа, увага, надія на Нього, який пройшов і нас проведе. Слава Господу! Не укрийся, браття і сестри, сьогодні, да, може і ми переїхали, хтось засуджує нас, хтось ще. Ми не знайдемо тут місця такого спокою, щоб ми сказали, все, заспокоїла душа, все маю. Ні, браття і сестри, іспитання за іспитанням гряде для Божого народу. І спитає всі конці землі. Ніхто не думав на Україні, коли просиналися під вибухи цих снарядів і бомб, коли навіть не вірили, казали, що війна, і таке слово було таке далеке, і навіть не вірили, що так близький цей сусід, думали, ну може десь далеко, з, з якихось там, з тих народностей, браття, сестри. І так сталося, в одне мгновення до нас приїжджають емігранти, каже, побудував хату, все, машину, бруківкою обложив хату свою, входи, кров все зробив, і так вже думав, ох, як добре зараз, вже може бути, бізнес відкрив. І каже, залишив все в Бучі там, біля Києва, каже, єлі спасся, що могло б і життя там залишитися, нічого не стало. І каже, свідкує, каже, Бог зробив переміни, бо так засуетився, так вже думав, що так все зробиться, що буде все добре. Браття, сестри, сьогодні дякую Богу, що Бог каже, бо навіть і від Господа не було коли в собранні, не було, а зараз завжди йде в собрання. Дякую Господу, молиться, браття, сестри, обставини можуть помінятися. Ви не думайте, що так, ми живемо в такій багатій країні, казали, ой, тут є запасів так багато.
Ви пам'ятаєте, коли були тривоги, і пішов в магазин, нічого, по талончиках, або там якісь там по ліміту дають. Пару днів може нічого не статися, браття, сестри. Це ми живемо в такий час, може непевний, але Господь каже до нас, до церкви Божої, невеста, приготовляйся, освящайся, путь твой не устлан цветами, душистые розы на нем не растут, мой путь лишь усыпан одними шипами. Горе, переживання, трудностей багато. Я не хочу нікого цього бажати, ми цього не бажаємо. Но воно приходить, дні темні приходять в наше життя, ми їх не хочемо. А вони приходять, браття, сестри, і іспитує Господь свій народ. І буде далі іспитувати, бо крепко любить. В свободі ми не навчилися жити. І Господь поведе нас стесненными обстоятельствами. Стеснен буде наш ход. І для молоді Дух Святий говорив, що буде стеснен ход. А як то стеснен? Хорошо жили, приятно, а тут такий стіснен, що не знаєш, як далі вийти. Тільки один Господь буде, яка надія на, на Господа, вона не буде постижати тебе. Слава нашому Господу! Да поможе вам Господь, дорога молодь, браття, сестри і ми, батьки. Давайте йдемо за Ісусом. Він пройшов цей шлях, путь страданій, його ненавиділи, його хотіли скинути з гори. Та такий путь християн вірних, браття, сестри. Його хотіли, йому казали, що він в ньому там те, він вез, вез, силою такого-то діє, браття, сестри. А другі були люди, які схиляли серця, як Марія, внімали словам благодаті, які сходили з уст Його. Авва Отче, як добре, коли ми слухаємо, коли голос Господній говорить і в наших собраннях, і лічно до моєї душі говорить Господь, Авва Отче, а що ж то треба зробити? А на сторожу стань, брат і сестра, щоб заговорив Господь до твоєї душі лічно, Авва Отче, каже Аввакум, на стражу мою стал я, и стоя на башне наблюдал, что сказать мне, что отвечать народу, пожалуй, что скажет мне Господь и что мне отвечать. Аллилуйя! Авва Отче, Раманалаудиш, давно ти чув голос Божий, браття і сестри. Може, й втомився, четверте собрання сьогодні, браття і сестри, но він не втомляється, Господь, слава йому. І він ще дає силу для боротьби, бо бачить Господь, що впереді буде сраження велике. Авва Отче, і сьогодні в цей вечір дає тобі цей глечик води, слово життя посилає, Авва Отче, і ману небесну, щоб душа твоя не знемогла. І коли поведе Господь дорогу іспитання, ти скажеш, жив мой Господь, коли буде якої надії, коли пустиня, коли нічого не буде, ти підіймеш очі до гори, Господь скаже, сину мій, донько моя, я з тобою, я тебе проведу. Амінь. Такий наш Господь, слава йому! Дорога молодь, запасіться, Бог дає для тебе силу сьогодні, щоб ти в дні осади устояв, Авва Отче, бо впадуть багато, хто кажуть, таке время завжди буде, ми будемо жити, довольствуватися, багато на все буде, ми ще приобретемо, ми ще домів багато візьмемо, ми ще те візьмемо, те візьмемо. Браття, сестри, прийдуть обставини, коли ти підіймеш очі і скажеш, тільки мій Господь, Авва Отче, як обставини в Україні і в других місцях, і тут буде все помінятися. Господь говорить в нашому собранні, зблизься з Господом. Амінь.
Або, Отче, через це прийде добро, візьми запас, дні осада, топчи глину, пали ці кирпичі, строй це здання стройно, возростай святой Божий храм, амінь. Або, Отче, і тоді пройдеш, наводнення буде страшно, Господь проведе, або, Отче, розіллються ці ріки, Господь впереді піде, слава Господу. Вогонь відкриється, браття, печ відкриється, а там, каже, кого то я бачу четвертого, там подобить сину чоловіческому, пройде плавільну церкву Господня, амінь. Або, Отче, не бійся, церковь невеста, Господь приготовляє тебя к переселению, амінь. Спарадарабалаудиш. І, можливо, наші молоді це застануться время, або, Отче, я не знаю, може будуть в сидах, місах і в дінагі, може відкриється печ перед вами, і тобі треба сила Святого Духа, щоб сказати, во ім'я Господа я йду, за мого Господа життя віддам. Амінь. Або, Отче, кламеда рабаналаудиш, Господь сьогодні зове. Амінь. Або, Отче, кермана лаудиш. Амінь.
Говорить Дух Святий, народ мій, внімай словам моїм.
Кермана бадас, керемена лаудиш.
Фробари шенгор віде естеветен аваот.
Арбадалай софрамана лаудиш.
Моє слово лунає, я посилаю, говорить Господь.
Керманаги суфраменто
І оглядаю стан свій нині.
Рейзо клом парадо гісофламена гету.
І говорю для вас, станьте на сторожу.
Рейзо фромен гентуласо.
Бо я бачу душі, які роки вже проходять,
Рейзо фромен гентулафай.
но не подвигнулися з свого місця,
Рейзо фромен гельсофрог.
но остаються так і неподвіжні нині.
Рейзо проведе шигату фагаш.
А мій стук лунає, піднімись, душа,
Лейзо проведе гонцу флагаш.
встань і вийди до Господа.
Керманту гісу фрамен гел параг.
Сховалася як в тіні, но я говорю, Господь, кличу тебе.
Рейзо фромен гитура фагаш.
І освічу світлом моїм.
Рейзо фромен гель фогайсофа.
Бо прийде пора, говорить Господь, повіють вітри, і прийде злая пора, і заплачеш, і заридаєш глибоко.
Кербадагу софлагаш. Романа гісофрагаш. Різо фомен гісо. Ромен гісантурагаш.
А нині, говорить Дух Святий, не будь упряма,
Рейзо промен гісофрагаш.
но голос молитви підніми,
Лігусо промету китурафагаш.
покайся в провинах своїх,
Ромен суглава да фагаш.
протягну я руку свою, зніму ношу, Дух Святий говорить так, і радість подам душі, і церква моя буде піднята.
І прошу, і помилуй, компарагус. Карбадай софраме. Арге суфраме дагату. Корбадаге софлагаш.
Як багато говорить його Господь, а я слухаю ці слова.
Кумпарагу софлагаш. Ромеш дукраба татай.
Вони говорять, коли прийде сила від Господа, коли відкриються дари мої.
Компарада тарабада. Каррай софрама да бада.
Говорить Дух Святий, мої скарби відкриті, мої джерела відкриті.
Кербада. Айзо промен.
А чого ж так мало ідущих?
Кербадаге софрагаш.
Не чекай, но спіши.
Рейзо фроме де гітураба.
Збагати твоє серце.
Луба да софрамен.
Візьми меча в руку, візьми щита, і лукава стріла не поразить тебе.
Керба да софрам. Рубе да софрагаш. Керба да патара патара патара.
А нині, говорить Господь, я наблюдаю.
Керра софрама да патара.
І в цьому собранні я кличу до себе.
Керра патара
Подвигни з місця Твого.
Хайзо фарабадараб.
Кербалаваладос, святим моїм, говорить Господь, сторожа моя.
Кербадага сафламін.
Що ви чуєте від Господа?
Керекзокайзу. Рубеда гесофрам.
І яке слово подає Господь?
Іга суфрага шупрага.
Я багато чую ласкательства.
Кербада касафрамен.
Я бачу веселье.
Ріга суфрама дагантус.
Я чую слова о радості, но її немає в душах.
Керабата кататараба. Рейзо пробада бадаудес.
Но говорю, прийдіть ближче.
Кибата касофрабадаба.
Сторож, сторож, не мовчи,
Іга суфрагеш. Руба цуга суфрагеш.
но возвіщай, що буря іде, і Господь чекає, і нині поміч подасть, і в цьому зібранні явить славу свою, бо любить Господь.
Руйза прамі. Ейза прабадарабата. Кібара датабадара. Рибада касафрам. Ейза прабадара. Кензо фрабадауд. Амінь за комтара.
Амінь.
Так говорить.